Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На превеликий жаль, життя є життя. Коли ти здоровий, коли ти повний сил, ти потрібен. А іноді буваєш уже не потрібен. Багато з тих хлопців, які служили в Збройних силах України, знають, що коли ти служиш в Збройних силах України, ти потрібен. Коли тебе звільняють з служби в Збройних силах України, на превеликий жаль, ти вже стаєш не потрібен нікому. А головне – матеріальне забезпечення. Дуже багатьох наших хлопців поранених, скалічених виводять за штат і вісімсот п'ятдесят гривень в місяць по закону. А зараз про звільнення Залужного. Хто тільки про це не говорив. Генерала Залужного звільнили з лав Зе Се У. Він визнаний комісією В Л К непридатним до військової служби. Це багатьох дивує. Як головнокомандуючий командував два роки Зе Се У, будучи, що, фактично будучи непридатним, да, що він за два дня став непридатним до військової служби. Але це ще не те. Головне, що Залужного залишили без матеріального забезпечення, без грошей. Тому що, визнавши його непридатним до військової служби, йому на засоби, йому на життя, на життя по закону України залишили тисячу сімсот шістдесят гривень в місяць. Так? Це доплата за його генеральське звання. Отже, офіційна зарплата Залужного тисяча сімсот шістдесят гривень в місяць, як вільної, свобідної людини, громадянина України. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую вам. Підписуйтесь на канал.